Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. Сьогодні у нас в гостях Вікторія Черкашина, випускниця курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Вікторія, вітаю в ефірі!
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я випускниця GoIT, я закінчила курси fullstack розробника у березні цього року, і вже у червні я отримала свій офер. Зараз я працюю у компанії CGS-TEAM на позиції fullstack Developer. До війни, до того, як я почала навчатися у GoIT, я була репетитором, яка мала власні курси і займалась з маленькими дітьми. Тому зміни були в житті кардинальні.
Вікторія, поділися, будь ласка, що тебе спонукало змінити професію і що тебе вабило саме в IT-сфері?
Взагалі-то моє коло спілкування – це, в принципі, айтішники, і вони постійно мене наштовхували: то спробуй бути PM, то спробуй бути QA, full stack. Але я завжди на це дивилась, ну, знову ж таки, зі своєї необізнаності. Я думала, що це треба мати математичний склад розуму, що це не моє. Ну, мені було просто страшно це спробувати, насправді. І коли почалась війна, просто в мене з'явився час, я спробувала GoIT-шний марафон, я зрозуміла, це була для мене така мотивація, і я зрозуміла, що в мене виходить. Потім в мене подруга почала у вас навчатись, і так все в нас закрутилося. Але якщо говорити саме про, ну так скажемо, мінуси моєї попередньої роботи, то для мене, по-перше, дуже було важливим те, що, ну, зараз мене, напевно, вчителі захейтять, але те, що ти досягаєш певного рівня, і після цього ти вже просто його підтримуєш, там щось трошки новеньке дізнаєшся, але це не кардинальний апгрейд. А мені завжди хотілося реалізуватися, якось постійно здобувати нові навички, розвиватись. От було в мене таке прагнення. І я не можу не сказати про кар'єрні цілі, так, мене вабило те, що знову ж таки, порівняно просто з моєю попередньою професією, те, що у моїй минулій професії хоча я була і дуже мотивованою, але як би мотивованою я не була, все залежало від моїх учнів і того, як вони хотіли навчатись, коли вони там приходили до мене. А в IT все ж таки мотивація твоя, вона важлива і важливі саме твої навички. От тому ця професія мені більш імпонує.
Супер, тобто такий можливість постійного росту, розвитку, постійного навчання і таке відносність того, що якби все ж таки більша кар'єрна драбина, це таки спонукало перейти саме в цю сферу. Ну і немало важливо, це, я так розумію, ти працювала офлайн, а зараз працюєш виключно онлайн, вірно?
А так, зараз я remote. Я про це не сказала, тому що, в принципі, всі можуть зараз сказати, що всі можуть працювати remote. Так, але так, <laughs> це теж є таким плюсом зараз.
Так, загалом так, але коли йде мова саме про діток, то тут відносно, в деяких, можливо, можна.
Вибач, <laughs> особливо так, в мене просто діти були, ну, більшість з тої маси, це були діти 3 років, тому, ну, їм не цікаво <laughs> сидіти перед комп'ютером, тому так, є таке, ти залежиш від місця.
Кажи, кажи. Так, з маленькими дітками це все ж таки в офлайні більше. Зрозуміло, що там діти вже 5-6 років плюс-мінус, то вони вже можуть простіше перейти в онлайн. Добре, дякую тобі, що ти про це сказала. Друзі, я нагадую, ми зараз в прямому ефірі, у вас є унікальна можливість задати свої запитання Вікторії, і протягом ефіру Вікторія буде відповідати на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка цінна для вас, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно. А ми рухаємося далі. Віка, скажи, будь ласка, чому саме full stack? Чому там не project management, чи не тестування, чи ще щось, оскільки ти працювала з людьми, і інколи, знаєш, зазвичай, коли люди працюють з людьми, вони щось і обирають, навіть якщо беремо до уваги там IT-сферу, вони обирають все ж таки теж зазвичай комунікацію, або навпаки, щоб взагалі не комунікувати.
Ну, от, <laughs> від зворотнього.
<laughs> Це так, як вийшло в твоєму випадку. Чому саме full stack?
Ну, я можу сказати, що не PM і, наприклад, не бізнес-аналітик якийсь, тому що від зворотнього, знову ж таки, хотілося чогось іншого, хотілося... От для мене fullstack, напевно, був цікавим, по-перше, тому що коли ти розробляєш свій код, тобто ти хоча і працюєш в команді, але все ж таки ти маєш якесь своє таке поле своєї зайнятості, і, ну, тобто тобі не доводиться дуже багато там комунікувати з замовником. Ну, для мене це, чесно кажучи, поки що є плюсом. Але іще не менш важливим для мене є те, що коли я побачила курс фулстека, я просто на той момент я ще чітко не розуміла, чого я дійсно хочу. В мене колись був досвід, я трошки там вивчала теорії з QA, так, але от fullstack, там був дуже гарний у вас курс, в якому дуже багато технологій. І я розуміла, що я хочу спробувати, це виклик для мене, це щось нове. І вже, знаєте, як кажуть, що от в мене там була мотивація прямо на рік вперед. Ні, в мене були чіткі, але маленькі кроки, і я хотіла опанувати нову сферу.
І от, ну, саме тому я обрала все ж таки full stack. От якось так. <laughs>
Зрозуміла. Ти говорила про те, що ти не йшла в IT, бо ти думала, що там потрібен математичний склад розуму. Чи в тебе зруйнувався даний стереотип протягом навчання, протягом роботи безпосередньо?
Так, в мене взагалі змінився погляд на життя, тому що я раніше думала, що є люди, яким дано, а яким ні. Але зараз я розумію, що ні для кого це нелегко, і якщо ти дійсно цього хочеш, якщо ти вмотивований, то ти зможеш це. Просто треба розуміти, що буде важко, нікому це легко не дається. От, і мати от в собі ресурси, сили переступити це.
Так, і знаєш, якби так було дуже просто і легко, то би, напевно, всі були б айтівцями загалом. Але для того, щоб досягти тут успіху, звісно, потрібно навчатися, опанування нової професії, навіть там порівнюючи там з університетом, ми навчаємося по 4, 5, 6 років, щоб опанувати нову професію.
<laughs>
А тут у нас є по факту 10 місяців, ми хочемо це змінити, зрозуміло, що потрібно докласти досить зусиль, але воно того вартує, скажи, будь ласка, Вік.
Так, авжеж, ну, життя в мене змінилось кардинально, я його тепер планую так, як я хочу, я можу навчатись. Ну, мене це і вабило у сфері IT, і, чесно кажучи, коли я тільки починала, ну, напевно, все ж таки настільки далеко я не дивилась, я розуміла, що я йду до цього, щоб отримати офер, але, ну, напевно, на перших етапах там від того ж HTML, CSS, чи навіть от найважче, напевно, було все ж таки на JavaScript вже, от тоді я думала, були такі моменти, коли я думала, що я не зможу, але треба брати відпочинок, не такий, що там тиждень я тепер нічого не роблю, ні, просто день собі дозволити жити, як ти там хочеш собі, подивитись серіал, прогулятись, переосмислити це. І, до речі, дуже сильно мені допомагало те, що у GoIT, так як ти коли навчаєшся, робиш проекти, то ти комунікуєш з іншими людьми, і у вас там створюються команди, і мені дуже сильно повезло з командою, тому що там були хлопці, які були, ну, дуже, і дівчата, які були дуже вмотивовані, і от я за ними і росла, тому що вони щось нове дізналися, мені захотілось, і воно якось так друг за дружкою ми постійно тягнулися, тому це було круто.
Так, знаєш, коли ти починаєш щось вивчати нове, оця спільнота, яка навколо тебе, яка тебе підтримує і допомагає, в тому числі вносить таку свою лепту, щоб дійти таки до кінця. Коли ти дивишся на таких самих людей, як ти, коли ти розумієш, що не тільки тобі складно, а іншим також, але ви разом зможете цього досягти, то так, супер. Добре, давай поговоримо про твоє працевлаштування. І у нас є уже запитання з чату. Ти згадувала раніше, що ти завершила курси в березні, а в червні ти вже працевлаштувалася. Розкажи, будь ласка, про етап працевлаштування. Скільки ти відправила резюме, скільки ти пройшла співбесід, як це все відбувалося?
Ну, по-перше, я на різних платформах відправляла своє резюме. А вже ж я додавала до нього супровідний лист. Всьому цьому я знову ж таки навчилась завдяки GoIT, тому що кар'єрний центр тут гарно працює, вони мене навчили все це робити. І ну, це не просто там написала супровідний лист і тепер всім один і той самий. Тобто для кожного відгуку, для кожної вакансії я писала свій індивідуальний відгук. От, і от загалом в мене на місяць було 30 десь відгуків, але з них, чесно кажучи, за весь цей час в мене було десь, напевно, до 10 відповідей, але лише одна співбесіда і лише один офер. Тому так от.
Якщо є оце бажання працевлаштуватися і ця методична робота, то, в принципі, все реально. І досягти безпосередньо цілей.
Так, ну, це знову таки про твою мотивацію. Тобто я хочу наголосити саме на тому, що це не далеко у майбутнє, а на тут і зараз. Тому що коли ти розумієш, що от я сьогодні сяду і я там напишу там 5 відгуків хоча б, то ти потрошки ну, йдеш до своєї цілі. І от таким чином я, чесно кажучи, я розумію, що є, напевно, люди, які відчаюються, <laughs> страждають і думають, що вони нічого не зможуть досягти. Але я розуміла, що так, важко, але з часом все буде. І от я просто до цього йшла і просто чекала, ну, не бездієво, <laughs> але чекала свого офера.
Тобто, по факту, ти працевлаштувалася протягом 3 місяців після завершення навчання, вірно? Добре. Друзі, нагадую, що ми зараз в прямому ефірі. У вас є унікальна можливість поставити свої запитання Вікторії, написати в чат, і протягом ефіру Віка буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А також, якщо у вас є якісь більш глибші запитання стосовно того, що обрати в IT, яку професію, у вас є прикріплене повідомлення, ви можете залишити заявку, і менеджер дасть вам відповіді на всі ваші запитання. Як визначитися з напрямком, що обрати, що почати взагалі шлях в IT. Дуже цікава думка, вчора спілкувалася з нашим розробником, він каже, знаєш, Юль, інколи буває, що головне піти в IT, а далі, навіть якщо ти щось обрала, не те, що тобі підходить, ти можеш завжди свічнутися в іншу сферу. Тобто ти можеш собі обрати, там, ну, наприклад, ти пішла в тестування, а ти потім вирішила бути проджект-менеджером, тобто вже свічнутися в IT безпосередньо в даній сфері.
Так.
Але головне пройти, зрозуміти, що подобається, що є, розібратися з цим, щоб не було, як це IT, це тільки кодинг <laughs> і ці всі відео, які бувають.
Ні, ні, ні. <laughs>
Добре, рухаємося далі. Віка, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для досягнення успіху в IT-сфері?
Ну, мені здається, що в цілому на будь-якій професії тобі потрібні навички комунікації, і от в сфері IT <laughs> вони потрібні також. І я не скажу, що для цього треба бути прям, ну, дуже компанійською там, або якоюсь надто. Тобто, ну, все залежить від того колективу, куди ти потрапляєш. Але якщо, наприклад, ну, ти не любиш там дуже сильно спілкуватись, то ти просто можеш знайти собі таку роботу. Тобто, я гадаю, що, по-перше, ти можеш завжди навчитись, завжди ти можеш це в собі розвинути, це не проблема. Але якщо там якось в тебе не виходить, то є варіанти твого розвитку, виключаючи цю якусь комунікацію, от щось, якось так, я гадаю.
Але на такому базовому рівні це можна розвинути. Будь-яка людина може це зробити, якщо задасться ціллю загалом.
Так. По софт-скілам також я гадаю, що дуже важливий тайм-менеджмент, тому що ну, дуже багато всього ти маєш вчити. От навіть зараз вже з роботою, так, я продовжую вчитись, і зараз, мені здається, я роблю ще більше, <laughs> ніж робила до. Але ти маєш розподіляти свій відпочинок, роботу і навчання. І от якщо в тебе гарні ці скіли, то ти можеш досягти успіху. Але знову ж таки, ти це можеш напрацювати. От.
Добре. Давай ще поговоримо про етап співбесіди. Тут є також запитання ще з чату. Що запитували на твоїй співбесіді, скільки було етапів?
Так. Перший етап у мене був співбесіда. У мене було дві задачі, і ми поговорили по теорії. До речі, я готувалась по вашому документу до підготовки до співбесіди. Він дуже гарний. І як рекомендація, як його взагалі використовувати, я гадаю, що дуже важливо не просто це завчити, а от саме у мене такий був, знаєте, ніби театр. <laughs> Я сідала, задавала собі це питання, намагалась відповісти і відповісти так, щоб я прям, ну, кожне слово з цього я розуміла. І потім, з іншого боку, я задавала собі ж питання так, ніби людина, яка мене питає, вона взагалі нічого не знає. Тобто вона буде питати якісь деталі, щось конкретніше, тобто, щоб ти прям, ну, цілковито це розумів. Все, що ти вимовив, ти маєш розуміти. От, це був мій перший етап. Після нього я потрапила на буткемп від цієї ж нашої компанії вже CGS-TEAM, і він був 2 тижні. В мене було, знову ж таки, 6 завдань. Ми робили проєкт самостійно з використанням там певних технологій.
Після нього мені повідомили, що я тепер допущена до нового етапу, це етап стажування. Він був 4 тижні, це було стажування безоплатним. От, і мене додали на справжній проєкт, я була вже як справжній розробник, розробляла цей проєкт, допомагала, тому от. І після нього вже за тим, як я працювала, за тим, як я комунікувала, CGS-TEAM вирішив мене взяти.
Зрозуміла. Є запитання з чату. Скажи, будь ласка, який стек технологій ти використовуєш безпосередньо в своїй роботі, якщо не секрет, якщо це не під NDA?
Ні, я можу сказати те, що от, в принципі, все, що дає GoIT, це must have просто для всіх. Тобто це базовий HTML, CSS, це JavaScript, це React, це Node. Далі я ще вивчила Nest.js. От, ну і дуже багато різних технологій, там, от, наприклад, ну, якщо це React, то Redux, також є гарна бібліотека там Zustand. Тобто, загалом, в цілому, для себе я нового відкрила те, як можна писати код. Тобто, коли я навчалась в GoIT, ви даєте дуже гарну базу, дуже от, ти коли дивишся на цей код, тобі все зрозуміло. Прям, тобто, ну, я гадаю, що от на перших етапах код має бути не кратким і зрозумілим, от, крутим вже розробникам, а він такий об'ємний, скажімо. Зараз я вже вмію писати код так, що це ну, дуже, скажімо, короткий код, це там декілька строчок, але вони місткі. От, тому це все, воно здобувається вже безпосередньо, коли ти працюєш на проєктах, навіть коли ти просто продовжуєш навчатися і робиш свої пет-проекти. Тобто ти покращуєш свої навички з кожним разом, з кожним написанням, але також як порада, якщо ви без роботи і просто продовжуєте навчатись, то обов'язково пишіть пет-проекти свої, тому що написавши там одну й ту ж кнопку, кожного разу вона буде краще і кращою.
100% потрібно постійно практикуватися, і в IT це must have дійсно, навіть якщо ви, друзі, в пошуку роботи.
Так.
А ми будемо рухатися далі по запитаннях. Таке трішки прагматичне запитання: порівняно з твоєю попередньою сферою, наскільки змінилась твоя зарплата? Чи ти отримуєш такий дохід, як отримувала в попередній сфері на даний момент?
Ну, я не можу відповісти прямо через NDA, так, це договір про нерозголошення, але в цілому на той момент, коли я мала свої курси, я мала трошки більшу, ніж зараз, заробітну плату, лише тому, що я тільки починала цей бізнес окремо, як прям курси.
Але що хочу сказати, що у найближчій перспективі, я думаю, що за півроку я вже буду мати набагато <laughs> більше, ніж мала у попередній професії.
Супер! Гарна мотивація для розвитку. Ну і тут є досить така широка, можна висока драбина, куди можна рухатися далі по кар'єрних сходинках. А давай поговоримо про, якщо можеш розказати, які є додаткові мотиваційні бонуси від компанії і чи є вони загалом?
Ну, я загалом і відповім, тому що ну, я не так довго тут працюю, і сказати, що я там користувалася якимись привілеями, ні, але вони є. Тут дуже гарні умови праці, і що мені дуже імпонує, то це вайб самої компанії. Вони дуже тобі довіряють, вони тебе поважають, ти не відчуваєш при цьому якоїсь там зверхності. Ну, от я коли зайшла на проєкт лише як стажер, і не факт, що мене там взяли, але до мене ставилися там з повагою, як до рівної, до мене прислухалися, хоча, ну, насправді в мене досвіду на той момент, ну, тільки курси GoIT, тобто, ну, от, мені це дуже імпонує, оце довіра і розуміння, от якось так.
Дякую, дякую. Розкажи, будь ласка, запитання з чату, над яким останнім там своїм пет-проєктом ти працювала, якщо можеш поділитися.
Пет-проєкт до роботи в мене був сайт, я робила сайт для замовлення піци. От так от я вирішила попрактикуватись. От, до речі, у GoIT також була умова, що кожен місяць ти там відгукуєшся на певну кількість вакансій, ти маєш здавати проєкт свій, який ти за цей місяць зробив. От, тому я також там працювала над різними проєктами, надсилала їх. От, а щодо роботи, ну, от, знову ж таки, чітко сказати я не можу, але в цілому компанія працює з AI-технологіями, от, і в мене був проєкт, ну, я, на жаль, потрапила на нього вже під завершення, тому я більше була саппортом, я ну, там, фіксила баги, надавала якісь додаткові ідеї, які можна було б реалізувати, але в цілому, ну, проєкт був цікавий, він був пов'язаний, знову ж таки, з AI і з чат-ботами.
Дякуємо, що поділилися з нами. А ми будемо рухатися далі. Скажи, будь ласка, от ті, хто зараз перебувають на етапі співбесіди, що би ти могла їм порекомендувати, що робити, щоб швидше знайти роботу?
Ну, по-перше, хочу їх підтримати тим, що ви не засмучуйтесь, настане ваш час, треба просто впевнено йти до своїх цілей. Можу порекомендувати те, що впродовж того, як ти шукаєш роботу, Це важко готуватись до співбесід, але треба, знову ж таки, правильно <laughs> менеджити свій тайм і важливо продовжувати навчатись, тобто або відточувати вже здобуті знання, або йти далі. Тобто, коли ти здобуваєш якусь нову технологію, або впевнено починаєш розуміти якусь свою вже здобуту, то на ринку праці ти теж вже вищий. Просто до тебе дійде черга, так станеться 100%, просто треба до цього йти. Ну, а до підготовки, як я й казала, от дуже класний у вас файл, який має, на жаль, там немає ноди, але <laughs> є React, JavaScript, HTML, тобто, ну, дуже класно можна по ньому підготуватись. Також я в свій час ще дивилась відео на Ютубі, коли це діалог між двома людьми, і ніби там наймаємо там на позицію якогось там фронтенд девелопера або там React, там Vue або ще щось. От це теж дуже корисно, так ставити на паузи, послухати там питання і намагатись самостійно відповісти на це.
Добре, дякую. Ну, тобто, якщо запитання, чи допомагали тобі матеріали з курсу під час проходження співбесід, то я так розумію, точно допомагали.
Так, <laughs> дуже сильно.
А чи використовуєш ти зараз їх в роботі в себе безпосередньо?
Ну, як відповісти на це питання? І я можу сказати, що просто все, що там є, це база така сталева, яку ти використовуєш щодня, в принципі. Ну, є якісь нюанси, там, типу HOC, це там функції вищого порядку, до яких ми там не дійшли, або там якісь ООП, там, штуки, які ну, на перших етапах ти просто не можеш їх знати. От, але в цілому, я скажу, що 70, навіть 80% того, що є в тих питаннях, це те, з чим ти працюєш кожного дня.
Супер, дякую тобі. Запитання з чату. Скажи, будь ласка, розкажи детальніше про свою співпрацю з кар'єрним центром GoIT.
Угу. З кар'єрним центром GoIT. Ну, по-перше, під кінець курсу у нас вже було 2 тижні, де ми працювали саме з кар'єрним центром. Ми писали свої супровідні листи, ми показували, готували там своє резюме. Потім по завершенню у нас було завдання відповідати на вакансії, і постійно був фідбек, тобто ми постійно спілкувалися. Якщо були якісь проблеми, там ми могли там піти на мітинг, обговорити там резюме. Там багато дуже порад було зі сторони, от зі мною працювала Барвінок Марія. От, ну, їй величезне дякую, тому що її поради, вони дієві, корисні. І дуже класно було, що ще під час навчання в нас було інтерв'ю з HR. От воно було крутим, це були реально цікаві питання, тобто, ну, це теж must have, я гадаю.
Супер. Тобто так ґрунтовно підготували тебе до проходження реальної співбесіди.
А так.
Трішки знявся стрес, щоб вже було простіше, коли це буде на справжній роботі. Добре, і на завершення, Віка, поділись, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам, які зараз навчаються, щоб вони таки пройшли цей шлях, вивчилися і успішно працевлаштувалися в IT-сфері.
Хочу порадити не засмучуватись, брати свою волю в кулак і поступово кожен день йти до своєї мети, робити маленькі кроки, виконувати маленькі завдання, щоб досягнути великих цілей. Отак от я скажу <laughs> на завершення.
Дуже тобі дякую за таку мотивацію, дякую за інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Дякуємо всім, хто був з нами в прямому ефірі та хто буде дивитися в запису. Віка, тобі бажаю розвитку та професійного росту. Нехай досягаються твої наступні цілі. Дякую за інтерв'ю.
Дякую. Дякую.
Па-па.